шостого-сьомого лютого відбувалася чергова сорок п'ята безпекова конференція. Путін і Медведєв на неї не приїхали, бо пройшло півроку, як захоплена була Грузія, агресія війни. Приїхав віце-прем'єр-міністр Іванов і приїхала Юлія Володимирівна Тимошенко. Я був членом політичного комітету ПАРЄ. І за дорученням голови комітету я ще пару е, членів ПАРЄ був на цій безпековій конференції. Те, що я почув, коли Юлія Володимирівна, не дивлячись на те, що в нас в законі про національну безпеку законодавчо записано курс України до вступу в НАТО і в Європейський Союз, після виступу віце-прем'єра Російської Федерації Іванова заявляє, Україна не буде вступати в Європейський Союз і в НАТО, тому що це шкодить національним інтересам Російської Федерації. Ми будемо розробляти спільний план колективної європейської безпеки. От. І по великому рахунку, ті, хто будуть вступати у НАТО, вони створюють додаткову загрозу національній безпеці Російської Федерації. Я виступав на секцію, звичайно ж послухав його, підійшов після перерви. Кажу, Юлія Володимирівна, це навіть страшніше, чим газові контракти. Ви, по суті, підтримали російську агресію в Грузію, не засудили її. Ні як прем'єр-міністр, хоча до вас звертався президент Ющенко, ні фракція е, блоку Юлії Тимошенко не прийняла. І в Верховній Раді України не підтримала фракція Юлії Тимошенко про засудження воєнної агресії Російської е, Федерації. Я член ПАРЄ, мені їхати на сесію парламентської асамблеї, а за моєю спиною, друзі мої, нема рішення парламенту.